Всім привіт, друзі! Ви не уявляєте, скільки часу я відкладала ці відео щодо запису на YouTube. <laughs> І я знала, що це коли станеться, це буде абсолютно без підготовки, абсолютно під імпульсом, тому що, ну, потрібно починати рано чи пізно. Хоча я регулярно веду YouTube, викладаю ролики, шортс коротенькі, але я розуміла, що потрібно починати записувати, скажімо так, повноцінні відео, навіть якщо вони будуть невеликі. Хотіла б з вами познайомитись. Мене звуть Ірина, Ірен дуже часто називають. Проживаю вже майже 9 років на півдні Італії. Займаюся все життя езотерикою. І саме цей канал, хоча в мене було багато сумнівів, чи потрібно його заводити, бо ця ніша зараз переповнена конкуренцією, дуже багато, ви знаєте, майстрів різноманітних галузей, але моя ціль не конкурувати, а просто ділитися саме з моїми напрацюваннями, з моїми практиками, а саме як езотерика допомагає в житті мені покращувати якість життя, при цьому не будучи небезпечною для мого оточення, так? Тому що я вважаю, що езотерика повинна працювати на нас. Бо езотерика – це те, що нас оточує кожен день. І її потрібно використовувати, а інакше навіщо вона, так? Звісно, вона і повинна бути безпечною для вас, для оточуючих. І саме коли я навчалась, то мені дуже було важливим, особливо цінні знання ті, де майстри, вчителі на практиці розказували, як у них в житті це допомагало їм різноманітні енергопрактики, різноманітні сфери, тому що це найцінніше. Бо якщо ми не можемо застосувати в практичному житті, навіщо це тоді? Так от, я прийшла до езотерики, скажімо так, ще з 90-х років, коли була маленькою. Перший раз мені потрапила в руки газета, де був весь скандинавський рунічний алфавіт, бо я також займаюся зараз рунами. Але на той час дуже мало було інформації, ви знаєте, не було інтернету, і багато було питань, і майже не було відповідей. Хоча я взагалі творча людина, я більше 10 років займалася з маличку до підліткового віку, до кінця школи в театральній студії, люблю сцену, люблю людей, займалася танцями, але потім так склалося, що закінчила юридичний інститут, працювала у міліції, скажімо так, зовсім не пов'язана з езотерикою, але паралельно завжди мене цікавили ці теми, я мала дуже багато напрямків.
І я саме вважаю себе дослідницею у цій сфері, так, езотерики, тому навіть якщо я працюю із декількома напрямками, я займаюсь активацією рунічних ставів, вивчала руни самостійно, потім почала відчувати, що мені необхідна більш глибока база, більш фундаментальна, різні варіанти, різні погляди. І тоді в потрібний час відкриваються двері необхідні, ти знаходиш або знаходять тебе вчителі необхідні, так, з усім, скажімо так. Да? Також мій інструмент інший – це таро, система таро. Таро я, ну, скажімо так, цікавилась дуже давно, але руни були першими. І з початку повномасштабного вторгнення, з 2022 року, я почала саме глибоко цікавитися цим питанням. Навчалася, я вважаю, одного із найбільш успішного, кваліфікованого, талановитого таролога України, Людмила Хомутовська. І саме її дивилась на початку війни. Мені дуже сподобався її підхід читання карт, так? Але кожен майстер, звісно, напрацьовує свій канал. І практика, коли немає практики, то база, теорія, вона не варта нічого. Дуже цінно мати базу, знання теоретичні, це все вивчати, але тільки працюючи кожен день, практикуючи кожен день, ти розумієш, що у тебе буде своя мова. І мої колеги-тарологи, якби до прикладу, да, одна і та ж карта для них буде означати одне, для мене інше. Тому також цей інструмент дуже потужний, глибинний, взагалі, я вважаю, такий багатофункціональний. І звісно, що лише практикувавши коли на собі, я відточила цю систему, навіть на буденні якісь справи, я зрозуміла, як працює це все, і це все дуже відповідально. Лише тоді я почала працювати з людьми. Так було і з рунами. Тестувала і практикувала лише на собі, на своєму досвіді, коли я відслідкувала, як працюють одиничні руни, як працюють рунічні стави, то, звісно, почала практикувати на рідних, а вже потім на клієнтах. І зараз, наприклад, я ставлю дату активації рунічного ставу і дату реалізації. Відслідковую час, за який руни працюють, взагалі як це відбувається. Вибачте за мій сумбур, це перше відео, <laughs> тому це таке перескакую з одного на інше, так? Перестрибую. Руни – це не є якась Чарівна паличка, так? Але водночас це і потужний інструмент, який ми маємо поважати. З моменту активації, коли майстер активує для конкретної людини рунічний став, руни знаходяться в енергетичному полі людини і сприяють реалізації наміру, створюють необхідні обставини, притягують необхідних людей, відкривають необхідні двері. Тобто, ну, таким чином це працює. Зараз не про це відео. Також навчалася багато я екстрасенсориці і <laughs> продовжую навчатись, тому що немає кінцевої якогось пункту. Ти повинен постійно, постійно вдосконалювати навички, як під мікроскопом досліджувати з різних кутів, навіть якщо інформація, яку ти не приймаєш, є якби протилежною твоєму баченню, я теж її вивчаю, тому щоб розуміти, а може таки щось в цьому є, якась суть, так? Тому енергопрактики, всі, які я знаю, лайфхаки, які може застосовувати звичайна людина, яка не пов'язана з езотерикою, яка не цікавиться, але у своїх, наприклад, шортс відео і тут я буду викладати життєві, реальні практики, які працюють, які полегшують, покращують життя, іноді творять, не іноді, майже завжди творять дива. Єдина умова – це ваша віра і систематичність. Це така ж робота, як і у фізичному плані, а іноді навіть складніша у нашому ментальному плані, особливо коли є якісь установки сталі, які треба перепрошивати, перетрансформувати, перепрограмовувати, немов комп'ютер, нашу голову. Для цього потрібен час. І буду всім ділитися залюбки, щиро. Тому дуже рада знайомству. І нарешті я <laughs> записала хоч якесь повноцінне, хоча й маленьке відео. Але це щиро. І буду ділитися лише з тими методами і практиками, які особисто пройшла і особисто мені допомогли і були корисними. Всім гарного дня!